Я на 100% впевнена, що не можна дізнатись стільки цікавого та корисного про якусь країну без одного пункту підготовки до мандрівки. Заінтригувала? Привіт! Мене звати Каріна Хольвінська, і я допоможу вам спланувати маршрут Азербайджаном. Адже неможливо туди поїхати без ідей, що подивитись в цій мальовничій країні. Let's go! Азербайджан – це чудова країна для подорожей, адже в ній поєдналося безліч усього. Прогулюючись вулицями азербайджанських міст, ви точно зможете насолодитися колоритом та впливом на державу різних культур. Тут вам і пряність Сходу, і стародавні архітектурні шедеври, і європейська витонченість із західним прогресом. Усе це є справжнім унікальним симбіозом. Не можна приїхати в Азербайджан та не побувати в Ічер-Шехер. Це стародавня частина Баку, історичні квартали якої переносять нас в справжню східну казку. Також неймовірно красивим та популярним для відвідин є парк-заповідник Гобустан. У ньому величезні скелі та грязьові вулкани поєднуються зі степами та морем. Окрім цього, на території Гобустану можна побачити наскельні малюнки, що там залишили первісні люди. Усього в Азербайджані є 7,5 тисяч різних пам'яток, тому вам знадобиться не одна відпустка, аби побачити все чи бодай найцікавішу частину. І дійсно, гарним місцем відвідин під час вашої подорожі може стати Азербайджанський музей килима. Знаю, звучить трохи дивно, але ті експонати не залишать байдужими навіть з тих, хто втомився прибирати вдома килими від шерсті домашніх улюбленців. Також раджу відвідати озеро Гейгель, що перекладається з азербайджанської як «Блакитне озеро». Вода в тому місці неймовірно чиста, що аж заворожує, але купатися там не раджу, адже температура в озері влітку сягає всього 17 градусів. А для того, аби на максимум відчути атмосферу Сходу, відвідайте палац шекинських ханів у місті Шекі. Його архітектура, розпис та вітражі вражають настільки, що цей палац вважають одним з найкращих збудованих у той час у Кавказі. Азербайджан дійсно країна вогнів, не тільки через те, що вона запалить ваше серце та любов до подорожей, а й тому, що вона має Янардаг. Це природний парк, що насправді є схилом гори, яке охоплене полум'ям. Він палає так уже не одне тисячоліття, а згасити його не можна ні водою, ні піском. А це все завдяки постійним виділенням газу, який при контакті з повітрям одразу починає палати. А якщо ваша відпустка має бути лінивою та спокійною, раджу відвідати Сумгаїт. Це чудове місце, аби насолодитися пляжним відпочинком на березі теплого Каспійського моря.
І зовсім поруч з тим місцем є Джорат, і там є ласні та чудові мусульманські храми. Залишилось розібратись з тим, коли вирушати в мандрівку Азербайджаном, оскільки в цій країні погода суттєво відрізняється залежно від регіону. Тому найкраще їхати туди з квітня по жовтень, адже взимку температура в Азербайджані сягає від мінус 10 до мінус 3 градусів, а восени в цій країні сильні холодні вітри. І якраз влітку температура в Азербайджані близько 5 градусів високо в горах та 27 у низовинах. Тому плануйте маршрут, бронюйте готелі та транспорт і насолоджуйтесь мальовничою відпусткою у чудовій країні. А з вами була Каріна Хольвінська. Па-па-па-па!